Добрий ранок, у нас сім тридцять. Сьогодні я їду на Rummage Sale. Rummage Sale – це церковні такі розпродажі, гаражні розпродажі, можна сказати, але відбуваються у церквах. Тут таке практикують, церква таким чином заробляє гроші. Люди приносять все, що їм не потрібно, і продають, але не за кожну річ платиться ціна, а люди з шоперами приходять, набирають все, що їм подобається, і в кінці залишаєте donation, тобто благодійність, скільки вважаєте за потрібне, стільки залишаєте. То я дуже постараюся сьогодні все гарно вам показати. Ось вже знак їх. Yard sale, bake sale. Також вони випікають, різна випічка тут є і також продають. Ось так виглядає пресбитеріанська церква. Тут вже каву продають, а там ззаду вхід. Перша кімнатка. Це все для діток. Книги, іграшки. Кажу, цін немає, берете все, що вам подобається. В кінці залишите, скільки вважаєте за потрібне. Так що я просто сьогодні показую, що тут можна знайти. Автокрісла є, от яка люлька, вона така в магазині дорога, дуже комусь буде гарна сьогодні знахідка. Це все для рукоділля, бачу. От. Самі треба подивитися, я часом от такі коробочки мені для органайзерів потрібні. От які. Ось. Йдемо далі. Наступна кімната виглядає так. Лампи, картини. Це все до Різдва. До речі, часом гарну прикрасу на вулицю можна знайти. Там ще і під столами всього багато лежить. От цілий вертеп. Це весінні декорації гарні.
Дужки, наволочки, ковдри. Тут у нас ціле добро з сумками. Якщо щось цікаве знайду, покажу. Дивіться, знайшла справжню сумку Фурла. Зроблена в Італії. Але вона дуже знищена, ручка в ній вже просто розлазиться. Тут багато старовинних, тому що в більшості старше покоління в церкву ходить. Це у нас що? Нічого. Ой, а така мені подобається. Мені українську нагадує, візьму. Нехай буде. Підсвічники, підставки. Ось такі підставки під гаряче. Також мені українську нагадує шкатулочку, ось ванну, який набір. Свічок багато. О, тут ще сумочки. Ой, яка це шкіра натуральна. <laughs> Ось те, що навіть є нове в коробках. Люди колись купляли, ніколи не використовували і принесли сюди. А тут комусь буде знахідка. Так, тут взуття от нове в коробках також. Якщо хтось собі знайде щось йому потрібне, то дуже гарно. Ось є. Такі трошки сходжені, але багато одягу. Дивіться, байкерська куртка шкіряна. Щось тут взагалі бачу нове є. Ну, одяг я не буду тут. Так просто от показую, що є. Шкіряні навіть.
Костюм Лафаєт — це дуже гарна фірма. Дитячі. Ось сандалі нові. О, яке важке. Соус спець. Ще тут дуже багато всього на кухню є. Ось який гарбуз, щоб випікати пиріг. Pies. Зараз якраз сезон гарбузових печених пирогів в Америці. От багато чого є. От вафельниця в коробці нова, мультиварка, різні вази. От тут цілий ящик з вазами внизу ще. Все би гарно, якби не та зірка. Ну, такий віночок зі сніговичком в магазині. Новий буде до тридцяти доларів такий приблизно. Тут різні органайзери для кухні, шухляди, наприклад, ось. Ще й так розкладається. Оце дуже класна штука.
Was she, um, as assistant, um,
Дивіться, для вишивальниць станок великий. Тільки я таке велике нічого не вишиваю, тільки маленькі кулони.
Shop and Save in East Rochester, but there was nobody there, so she come down.
Так, ми наближаємося до наступної церкви. Ще є час, я не знаю, чи ці е, швидше людям дозволять заходити. Тут у них вон і палатки якісь розкладені, і вже є кілька машин, але поки ще є сорок хвилин до відкриття. Ось так виглядає церква збоку.
Методистська. Поки в машині чекаю на відкриття іншої церкви, покажу, що в попередній взяла. Ось така коробочка подарункова. Завжди пригодиться. Чи на подарунок, чи вона от нова, сім доларів була в магазині. От, з такими гортензіями. Далі. Ось добро. Це такий набір для різьби по дереву. Але там такі різні є ножички, що я так подивилася, що воно може пригодитися для будь-чого. Взяла я ту шкатулочку, яка мені українську нагадує, не могла її залишити. Прийшла я додому, розглядаю я шкатулочку. Казала, ой, купила, бо вона українську мені нагадує. А тут сюрприз, букетик. дві тисячі третій рік. Попала в кантрі арію Америки на церковну розпродажу. Ось такий для декорації. Не знаю, чи на вулицю, бо двадцять три дев'яносто дев'ять коштував. Ой-ой-ой. <laughs> Таку взяла ялинкову прикрасу, так як у мене є білий котик, то фірма Lenox. Ось набір таких сто двадцять там штучок різних цвяшків, гачків. Вдома завжди пригодиться сумочка, як з Карпат. Ручка з мішковини така плетена. Дуже мені вона така українська. І ось таку плетену корзину для фруктів чи овочів. Я дуже люблю все, що плетене таке для декорацій. Так, все, заходимо зараз в іншу церкву. Тут є палатка на вулиці з різними речами. Ось так все виглядає тут. Тут також ем, все, скільки захочете, стільки залишите.
All China.
Так, дуже маленьке приміщення, багато людей. Tommy Hilfiger.
I just set it over there.
I just don't have another arm I want to give this.
These, I think these are.
I didn't see the I don't think so. Well, let me see the
Декорації різдвяні знову.
You might be right, but I don't
Це така мухобойка електрична.
Oh yeah, well,
I could have a, then I could have
Well, with the outlet over there.
Uh,
Yes, well, I flooded the market.
What's the name of it? Mount Olivet.
Yes.
Oh, U S
Do you want to get the Chinese auction too? Uh, no.
Good, thank you.
Somewhere, I don't.
And, um, Kennebec Township.
All made stuff like Marcus too.
Oh, yeah.
Yeah, that was Tammy.
Same with G S wearing in the thirties and forties. Their stuff was marked.
Mount Olivet. O L I V E T.
I have some of that.
Good for you.
I worked for Randy at uh, state sale my father.
Are you just looking for them for some special occasion or just to wear every day?
Так, в другій церкві нічого не взяла, народу тьма, там пройти немає де, і взагалі не було такого чогось, що привернуло мою увагу, чи щоб мені було потрібне. Надіюсь, вам сподобалось. Їду тепер на ярмарок. Звідти буде зовсім інше нове відео. До зустрічі!